Інформаційні підсумки вівторка, шістнадцятого січня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Бойові пташки для війська. п'ятнадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Т передав бійцям міський голова. Циркулює чотирнадцять штамів. Щотижня в області реєструють до трьохсот випадків інфікування коронавірусом. Пам'яті героя. У Хмельницькому віддали шану герою Вадиму Ангелу, який загинув у червні дві тисячі двадцять другого під Сєвєродонецьком. Чергову допомогу військовим на понад три мільйони гривень передав міський голова Олександр Симчишин. Цього разу за бюджетні кошти закупили п'ятнадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Т. Бойові пташки отримали бійці різних військових частин, що дислокуються на території Хмельницької громади.
Продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Сьогодні ми передали п'ятнадцять квадрокоптерів. Це п'ятнадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T Thermal з тепловізором. Хороший, якісний квадрокоптер, який використовується нашими силами оборони. Це бюджетна закупівля. Ці п'ятнадцять квадрокоптерів придбані за кошти міського бюджету. Тому принагідно дякую всім платникам податків за наповнення дохідної частини і за те, що дають нам змогу допомагати нашим силам оборони. Загальна вартість п'ятнадцяти квадрокоптерів три мільйона сто. Дороговартісне обладнання, ну але таке обладнання, яке дозволяє берегти життя наших хлопців і нищити ворога, наближаючи нашу перемогу. Плануємо і цього тижня, і, дасть Бог, якщо будуть відбуватися тендери, і в наступні тижні далі допомагати різним обладнанням, квадрокоптерами, Б П Л А і іншими речами для наших сил оборони. Працюємо далі.
Шестеро людей перебувають в реанімації Хмельницької інфекційної лікарні з ускладненнями від ковід дев'ятнадцять. Загалом у закладі із коронавірусом сорок пацієнтів, більшість з них не вакциновані. На Хмельниччині наразі циркулюють чотирнадцять штамів вірусу, переважає омікрон. Втім, пороговий рівень захворюваності Хмельниччина іще не перетнула. В Україні триває інформаційна кампанія «Шануйся, піклуйся, вакцинуйся», в рамках якої медики закликають зробити щеплення проти коронавірусу. Ірина Аріон продовжить.
чотирнадцять штамів ковід дев'ятнадцять циркулюють наразі на Хмельниччині. Переважає омікрон. Щотижня медики реєструють двісті-триста випадків коронавірусу. Пороговий рівень захворюваності область не перетнула. Інкубаційний період скоротився до двох-трьох діб.
Хворіють в більшості переважно люди старше шістдесяти років, але також хворіють маленькі діти. От від нуля до чотирьох років є. І сьогодні є в стаціонарі вже дев'ять таких дітей. Симптоми такі ж, як при гострій респіраторній вірусній хворобі, так що тут, якщо Ви себе погано почуваєте, відчуваєте, зверніться до лікаря, пройдіть тести. Ми тестування теж проводимо, смертельні випадки теж є. Щотижня помирає три-чотири людини. Якщо взяти жовтня місяця, так як ми за ним слідкували, то тридцять дев'ять осіб померло.
За тиждень на ГРВІ та ковід в області захворіли майже п'ять з половиною тисяч людей. У реанімації Хмельницької інфекційної лікарні зараз перебувають шестеро хворих з ускладненнями від ковід дев'ятнадцять. Загалом в закладі з коронавірусом сорок пацієнтів, з них четверо дітей.
Реанімація практично вся з ковідними пацієнтами, там е, сім чоловік, більшість це, звичайно, пацієнти старшого віку. В деяких є пронос, в деяких є блювота, в деяких є висипка. Задишка, кашель і температура є практично у всіх. І є обов'язково контакт, тобто хтось або в сім'ї, або на роботі хворів. Більшість невакцинованих от останнім часом йде. Явно, що ігнорують вакцинацію. З початку року в нас померло шість хворих, п'ять з підтвердженим діагнозом коронавірусу.
За словами головного державного санітарного лікаря області, щотижня щеплюються п'ятсот-шістсот людей. Це у рази менше, аніж раніше.
Вакцина на сьогоднішній день є, вакцина безкоштовна, є й дитяча вакцина для дітей старше п'яти років. Вакцина Pfizer, вона є на дільницях. Зараз в Україні і в нас в області проходить кампанія «Шануйся, піклуйся, вакцинуйся». Я пропоную прийняти в ній участь і провакцинуватись, хто не отримав бустерну дозу, або ще хто не щепився, привитись від ковіду. Також можна зробити прививку від грипу, тільки вакцину потрібно придбати, вона є в аптечній, в аптечній мережі, вакцина хороша, корейська, французька.
Вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять чи отримати бустерну дозу можна за направленням сімейного лікаря. В області діють майже вісімдесят пунктів щеплень. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Використати залишок коштів на електронних квитках до кінця цього місяця закликають хмельничан. Адже з першого лютого роботу е-квитка у транспорті обслуговуватиме новий оператор – товариство з обмеженою відповідальністю City Card System. Протягом лютого компанія за власний рахунок замінить валідатори в тролейбусах та автобусах. Після цього картку можна буде поповнювати у додатку City Card. Купувати нові електронні квитки не потрібно. Деталі в сюжеті Ірини Муляр.
Роботу електронних квитків у громадському транспорті Хмельницького з першого лютого забезпечуватиме новий оператор City Card System. Компанія протягом наступного місяця замінюватиме старі валідатори на нові.
Замінюють їх на нові, які дозволяють оплатити проїзд електронним квитком, мобільним телефоном, в якому є ен еф сі, тобто банківською картою теж можна, в якій є чіп, та можливості даної системи дозволяють згенерувати кю ар-код, тобто електронну картку в додатку, і теж нею оплатити проїзд.
Нинішнім власникам електронних квитків не потрібно купувати нові картки, але варто до першого лютого використати залишок коштів.
Потрібно буде в лютому місяці зареєструватися в мобільному додатку CityCard або на веб-порталі, додавши їх до власного кабінету. Власникам пільгових електронних квитків цього не потрібно буде здійснювати. Новий оператор забезпечить роботу всіх існуючих електронних квитків в себе в системі. Якщо вони цього не зроблять, їм потрібно буде звертатися до компанії Hertz стосовно їх повернення. Процедура повернення буде оголошена згодом.
У хмельничанина Михайла пільговий електронний квиток. Чоловік говорить, йому зручніше користуватись саме безготівковою оплатою.
Мозги не забиваєш собі нічим. Зайшов, сів. Якщо буде, вони не бу... поміняють щось там без нас, то нам яка різниця? Будемо їхати, як їхали.
А от Марія Дмитрівна не місцева, тому розраховується у транспорті готівкою.
Банківська картка не спрацьовує, і треба поміняти. Стараюся взагалі за маршруткою, щоб не мати проблеми.
Протягом лютого, коли встановлюватимуть нові валідатори, проїзд у тролейбусах та автобусах ще можна буде оплачувати готівкою. Далі електронний квиток можна буде поповнювати у додатку City Card. Також у місті встановлять термінали продажу та поповнення електронних квитків. Компанія обслуговуватиме джі пі ес-навігацію, встановить у транспорті відеокамери та системи сповіщення для пасажирів. А по консультацію можна буде звернутись до офісу City Card System.
Їхній карт-центр буде здійснювати прийом громадян, розгляд скарг, надавати роз'яснення людям, допомагати там, в різних питаннях, які в них виникають при використанні даної системи. Адреса буде теж повідомлена згодом.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Безкоштовне навчання в центрах професійно-технічної освіти можуть пройти учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни. Така програма діє у службі зайнятості з вересня дві тисячі двадцять третього року. Учасники мають змогу вибрати одну з дев'яноста п'яти робітничих професій та трьохсот шістдесяти п'яти освітніх програм. Їм компенсують витрати на проїзд, проживання та медичний огляд. Навчання триватиме не більше шести місяців. Програму впроваджують, аби підвищити конкурентоспроможність військових та ветеранів на ринку праці.
В рамках проекту визначено вісім П Т О скорочено. Це Рівненський, це Львівський, Івано-Франківський, Одеський, Дніпровський, Сумський і Полтавський, і Харківський. Якщо учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни зацікавила якась одна із професій, він має право подати заявку або офлайн, звернувшись до одного із структурних підрозділів служби зайнятості за місцем перебування, або подати заявку онлайн. Онлайн заявку він може подати, зайшовши на <clears throat> веб-портал Державної служби зайнятості, в розділі «Навчання» є подати заявку. В тому ж розділі є перелік професій і освітніх програм, за якими він має право проводити навчання. Настільки гнучкі викладачі у центрах професійно-технічної освіти, що вони адаптують цю програму під конкретну людину.
Вечір пам'яті героя Вадима Ангела відбувся у Хмельницькому. Чоловік став на захист країни ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Служив за контрактом в одному із підрозділів Сил спеціальних операцій. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він із дружиною перебував у Польщі, але повернувся, аби стати на захист країни. Загинув у червні дві тисячі двадцять другого під Сєвєродонецьком. Вшанувати пам'ять захисника прийшли його рідні, побратими та небайдужі хмельничани. На заході також презентували декілька художніх робіт Вадима Ангела. Малювання було його найбільшим захопленням. Продовжить Ірина Кондратюк.
Добрий, відповідальний та талановитий. Таким пам'ятають хмельничанина Вадима Ангела його рідні та знайомі. Сьогодні вони завітали на вечір пам'яті героя. Сестра захисника ділиться. Вадим у всьому знаходив прекрасне та намагався відтворити це на папері, адже малювання було його найбільшим захопленням.
Коли вони були на завданні, у нього останнє фото було, він тримав ящірку. Ящірка сіла йому на рукавичку, і він підписав: <laughs> "Бачу тут дракона". У нього проявився талант ще з школи. В школі проявився, вчителі в школі сказали, що не втрачайте цей талант, вийдіть в художню школу. Батьки завели. І з того почалася кар'єра, так сказати, художника.
На заході також презентували декілька художніх робіт Вадима Ангела, зокрема автопортрет з дружиною. Методистка художньої школи, де навчався герой, каже, він був старанним учнем.
Він малював гіпси, Аполлона, Венеру, Діану, так як і всі абсолютно малюють діти. Ви знаєте, коли на відкриття виставки прийшли члени нашої спілки, сказали, що вони намальовані так, як це малюють студенти вже якогось там вищого навчального закладу мистецького, тому що в нього була надзвичайно тверда рука, дуже гостре око. Він вміг дуже гарно компонувати.
Після школи чоловік вступив до профтехучилища, згодом пішов на строкову службу, а в дві тисячі чотирнадцятому році брав участь в АТО, служив за контрактом в одному із підрозділів Сил спеціальних операцій.
Перед повномасштабною війною він був в Польщі з дружиною, він закінчив контракт, був в Польщі з дружиною на роботі.
Почалася війна, він зібрався і приїхав сюди.
Та навіть перебуваючи на фронті, Вадим Ангел не припиняв малювати. Побратим героя розповідає, захоплювався його талантом.
Я бачив його блокнот, де в нього були малюнки, він дуже гарно все малював. І в нього була мрія назбирати дуже багато із-під жестяних баночок таких кришечки, з яких він хотів зробити портрет мами в три де. Надзвичайно добрий, веселий хлопець, надійний, на нього можна було покластися. І нам дуже прикро, що я можу казати за нього в минулому часі.
Вадим Ангел загинув двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого під Сєвєродонецьком. У лютому дві тисячі двадцять третього йому було присвоєно звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Також, згідно з указом президента, військовослужбовця посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Нині пам'ять про нього продовжує жити у його малюнках. За життя він створив близько сотні робіт. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Рівно сімдесят років тому, шістнадцятого січня, Проскурів перейменували у Хмельницький на честь гетьмана і полководця Богдана Хмельницького. Історичних документів про перебування державного діяча в обласному центрі немає. Однак зараз саме у нашому місті найбільше пам'ятників видатному українцю.
Хотіли урядовці надати певної ваги історичній події Переяславській раді. Серед претендентів були Черкаси, Тернопіль. Деякі історики знайшли карту тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, де місто позначене як Проскурів, а станція залізнична вже називалася Хмельницький. Тобто урядовці там наверху, вони вже давним давно мали собі на меті перейменувати місто Проскурів у Хмельницький. А вже шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року це вже тільки був виданий указ, який тільки підтвердив їхні наміри про перейменування міста. У місті Хмельницькому є п'ять пам'ятників Богдану Хмельницькому. Це пам'ятник біля філармонії, пам'ятник біля залізничного вокзалу, є пам'ятник погруддя Академія прикордонних військ України, інститут МАУП і у військовій частині.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Вірте в себе та Збройні Сили України. Побачимось.